Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по фронтовим подіям. Так, хочу подивитися, що де на фронтах діється. Ну, по часовим рамкам, напевно, до кінця місяця. Так, подивимося, що буде відбуватись. Ну, відповідно, буду дивитись нашу сторону, але обережно. Ну, щоб зайвого не засвітити, да? І щоб окупантам не допомогти. У мене завжди принцип не нашкодь. Ну що, поїхали? Так, ну давайте відразу подивимося, щоб так локально дивитись не буду, відразу буду дивитися по лінії фронту. От почнемо фронт від Василівки і по Мар'їнку. Так, подивимося, що на цій лінії буде відбуватися. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде відбуватись, що чекає на Збройні Сили України до кінця цього місяця на фронті від Василівки до Мар'їнки? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Урус. Отав перевернутий. Пуста руна. Наутіс. Лагус. Ну добре, ще одну докладу. Турісас перевернутий. Ага. Добре, що ми тут маємо? <clears throat> Тейвас перевернутий, Урус, Отав перевернутий, пуста руна, Наутіс, Лагус і Турісас перевернутий. Ну, ось, будь ласка, бойові дії, прильоти, зрозуміло, да? Ну, хоч руна й перевернута, все рівно, бойові дії такі, насичені. Рух вперед, ясно, але такий, перевернута руна, тобто поступовий рух вперед, однозначно. Ну, арт-дуелі, прильоти, ясно. На обстановка там, на цій ділянці фронту така. Жарка, будемо говорити. Але ось Урус, да, щось туди має дуже гарне підійти таке. Да, ну це, в принципі, і позначка самих Збройних сил України. Зокрема, я ж кажу, щось туди підійде, таке цікаве. Да, ну, карти не світим, що там, як там, відповідно так, обережно скажу. Далі, ото перевернутий. Ну, оце вже, на жаль, про сумне. Оце втрати. Да, це, на жаль, втрати. Як матеріальні, так і, відповідно, людські втрати. Да. Війни, відповідно, без втрат, на жаль, не буває. Ну, але, чи Ну, втрати не настільки великі. Хоча цинічно це прозвучить, кожне людське життя безцінне. Ну, відповідно, знизу лагус прямий. Багато, ну, ясно, і загиблі є, але багато поранених саме, які потребують евакуації. Ось так от. Ну, на жаль, кажу, як є. Війна жорстока штука, да? Да, тяжкий розклад виходить, ну добре. Далі у нас пуста руна. Ну, вищі сили за нас, з одного боку, з іншого боку, ще якісь то там накази не віддані. Щось там, майбутнє якесь висить у повітрі, з дечим пов'язане. Ну добре, це я не розкриваю ці моменти. Добре, Наутіс у нас труднощі, ясно. З одного боку, а з другого боку руна долі. Тобто руна долі під чим? Та під руною сили. Відповідно, судилося те так, що буде, одним словом, вищі сили на нашому боці, тому що так судилося. Ну і перемога України вже, в принципі, зверху прописана. Так? Лишилось нам її реалізувати на фізичному плані, відповідно. Ось далі. Лагус прямий в даному випадку. Отже, що у нас? Труднощі, з одного боку, з другого боку доля, яка нас куди веде? Та по правильному вектору веде. Щось там буде цікаве. В принципі, руни пояснили, що не буду афішувати, ну буде цікаве. Ось, ну і Турісас перевернутий. Да, хоч вектори правильні і все, і там певне щось таке дуже добре, цікаве, сильне, потужне прийде. Не афішуємо, що. Ось, і відповідно, але Турісас перевернутий, все рівно, ну, зрозуміло, це все рівно про активні бойові дії, хоч руна перевернута, але інтенсивність, відповідно, ну, відповідно, ще більша інтенсивність могла б бути, але є певні стримуючі фактори. Угу. Ось про те мова. Ну і взагалі, якщо так подивитись, це у нас що? Це у нас виходить... А тут навіть... Ага, да-да-да. Ну це я казати не буду, добре. Це ми залишимо за кадром. І про що ще мова? Ну, зрозуміло, бойові дії, да. І ще там щось... Ага. Ага, ясно. Добре, проте промовчу. Ну, отже, да, бойові дії там не до великої інтенсивності, поступове просування вперед, поступове. І, відповідно, є там щось там буде, щось там планується, ну, то ми опустимо за кадром. Що саме? Цікаве.
Планується в будь-якому випадку, про те, що я показав. Ну і, зокрема, якщо подивитись ось, то, відповідно, про втрати я сказав, да, на жаль. Оце от евакуація якраз, да, гарно на служби працюють, відповідно, щодо якраз евакуації поранених. І, відповідно, навіть під певними обмеженими можливостями знаходять, що і як можна зробити, щоб, відповідно, ті втрати зменшити. Ось так от. Якщо так сказати. Ну, чи баталії, ясно, я пояснив, що там насичені бойові дії в будь-якому випадку. Добре, давайте тепер подивимося, ну, район Мар'їнки там фактично, так, і далі район Бахмута. Ну і Куп'янський напрямок, звичайно ж. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України до кінця цього місяця в районі Мар'їнки? Хай скажуть руни правду. Гебо, Інгус, Райдо, Соло, Перт. Ага, і Іса. Ясно. Уже був зрадів, але, що називається, ложка дьогтю в бочці меду. Добре, про що мова? Гебо, Інгус, Райдо, Соло, Перт і Іса. Ну, Гебо, ясно. Також це певний план там є з одного боку, а з іншого боку, співпраця якраз між різними підрозділами. Успішна співпраця, ось вам Інгус. Відповідно, ну і також туди щось цікавеньке має прийти. Ось, і Райдо, рух вперед, будь ласка, і відкриття якихось можливостей. Ось вам перемога. Ну, в даному випадку локальна, зрозуміло. Якийсь локальний успіх саме от в районі Мар'їнки, так? Мало того, Перт. Ну добре, ресурс якийсь туди також пішов. А тут можна подивитися, що якраз ресурс в результаті чого? Да в результаті перемоги. Ніби, знаєте, якісь там, ну, одним словом, техніку окупантів там, чи припаси окупантів, щось таке. Схоже, що в цьому плані саме, знаєте, як трофей вдасться гарні взяти. От про що мова. Ну, успішно, там якась щось там і планується цікаве також. Те ми залишимо за кадром. Ну, ось успіх тут світить однозначно, ресурс там є. Але, відповідно, рух, але такий, ну, вперед, ясно, десь, схоже, локально просунемось, але не дуже сильно. Відповідно, і Іса. Це по часу мало то, що не дуже сильно, то й по часу воно буде, ну, розтягнуто. Тобто не за один день, а схоже, якось воно результат буде поступово накоплюватись. От про що мова. Ну і ресурс, який буде там захоплений, як мені бачиться, якраз в результаті просування, ну теж буде Обмежений. Ну, може, щось встигнуть знищити окупанти, щоб нам не дісталось, да? Але все рівно буде там, одним словом, буде, як це? Буде окупантський ленд-ліз, да? Ленд-ліз від окупантів, скажімо так. Гаразд, давайте Бахмут подивимось, що там. Так, дякую за відповіді. Так, Бахмут і район Бахмуту, відповідно. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Бахмуту до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Так, довертаю, Вунью перевернута. Турісас перевернутий. Та що ж таке? Урус перевернутий. Соло. Ансус перевернутий. Ага. Ясно. Ну, баталії там ще ті, насичені доволі, про що мова? Беркана перевернута, Вуньо перевернута, Турісас перевернутий, Урус перевернутий, Соло, Ансус перевернутий. Ну, також цікаво показали, про що мова. Ну, ось, відразу. Певна якась там, ну, відповідно, певна деградація. Чому? Ну, тому що, ясно, там і обстріли і так далі, так? Чи якийсь там успіх окупантів? Ні, але, ну так, тяжко йде. Ну, Вуню, ясно, сумні новини. В результаті чого? Да, бойові дії ось. Також, хоч руна й перевернута, все рівно бойові дії насичені доволі таки, да. Проте мова. Ну і певні обмежені можливості є, все рівно. Обмежені можливості з чим? Да, ось, відповідно, із... Ну, зрозуміло, певний ресурс обмежений, так? Добре, все на це не розкриваю. Тут ясно. До речі, ага, я зрозумів, про що ще мова. До речі, тут виходить ось що. Ну, десь якийсь локальний невеличкий успіх у окупантів може бути. По кінечному результату все рівно соло, тобто це у нас все рівно перемога. Тобто якісь успіхи є, просування вперед є. Але попри обмежений ресурс, попри те, що там, ну, як мені бачиться, все рівно перевага у окупантів є, відповідно, в силі, але тим не менш у нас все рівно успіхи. Відповідно, планування є, є там певний план. Ну ось, певний там є обман. В даному випадку позитивно, відповідно, ця руна в позитивний момент грає, тому що я дивлюсь, відповідно, наш бік. Отже, у нас там є якась хитрість якраз, ясно. Ну і загалом, в принципі, вона Вона має дати результат, скажу так, більше особливо казати не буду. Тобто так, чекаємо звідти гарних новин, відповідно, до кінця місяця. Буде і там просування, ну таке. Повільне. Дуже багато перевернутих рун, тяжко йде. Дуже тяжко. Ну, але йде. <clears throat> Добре, ну давайте тепер Куп'янський напрямок подивимось. Що там? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України на Куп'янському напрямку до кінця цього місяця? Хай скажуть руни правду. Феху. Іса. Так, довертаю по часовій, Отав перевернутий. Ейвас. Тейвас перевернутий. Турісас перевернутий. Ага, ясно. Що ми маємо? Феху, Іса, Отав перевернутий, Ейвас, Тейвас перевернутий, Турісас перевернутий. Ну тут не так все позитивно, от ні разу. Про що мова? Ну, феху, ясно. Ресурс туди якийсь йде. Да, однозначно. Ну, про підкріплення мова, ясно. Далі, Іса. Але, відповідно, ну, ясно, це її. <clears throat> Тобто Іса це про те, що там якихось просувань, ну, саме з нашого боку не цей. Це якраз ми утримуємо те, що є. Оборона у нас тут. Ну, ось, в принципі. Так, з одного боку. Ну, добре, другий не озвучую. Далі, ото перевернутий. Да, втрати. На жаль, на жаль. Війна без втрат не йде. Да, є таке. Ну і ось, відповідно, в результаті чого? Та в результаті оборони. Крім того, Отав це ж що? Цей маркер у мене саме на територію. Відповідно, я же кажу, ну, в принципі, так як я й дивився раніше, що у окупантів там може бути якийсь успіх, ще все рівно якесь просування вперед. Да, і тут також руни це показують, на жаль. Ну, але таке. Відповідно, незначне. Ну, ось Ейва, зрозуміло, у нас оборона, у нас ресурс на оборону. Тобто там про якісь просування вперед поки що мова не йде. Тримаємо, тримаємо те, що є. Ну, ось Тейвас, да, артилерійські дуелі, прильоти, да, на жаль. Все це є, все це проглядається. По Ісі, до речі. Тобто, ну, це і контрбатарейна боротьба, в тому числі, так. Ну, і, відповідно, утримання позицій також. Відповідно, Працюємо там. Ну, але і у відповідь, зрозуміло, окупанти також стріляють і доволі добряче при тому. Ось. Ну і Турісас перевернутий. Бойові дії, зрозуміло, руна перевернута, все рівно активні бойові дії, так чи інакше. Ну і як це? Відповідно, в обороні стараються так, щоб було менше втрат саме. Ось, про те мова. Ну, зрозуміло, певні обмежені можливості є. На жаль, на снаряди у нас не безліміт, да? На жаль. Є таке. Ну, тут я таємниці не розкриваю. Відповідно, є з тим проблеми, але загалом тримаємось, тримаємось, наші хлопці і дівчата тримаються. Ну, тяжко, тяжко, дійсно сунуть там добряче. Да. По результату, так як я дивився, напевно, прикручу сюди те відео, по Куп'янському напрямку я дивився, що по фіналу наші втримають оборону, а окупантам там стане непереливки. Ну, але по часу це, бачите, ще воно розтягнеться. Це ще до кінця місяця не настільки радужна картинка, як би те хотілося. Ну нічого, втримаємо, все там буде добре також. А окупанти там добряче постраждають. Добре, ну і давайте ще один напрямок у нас цікавий з'явився. Це лівий берег Дніпра Херсонської області. Так, дякую за відповіді. От по лівому березі Дніпра я хочу трошки хитро подивитись. Ну, відповідно, читайте від гирла Дніпра, да, і десь до Нової Каховки, умовно кажучи, так? От хочу подивитись там без часових рамок взагалі, що буде відбуватись. Давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде найближчим часом відбуватись на фронті від гирла Дніпра до Нової Каховки, саме для Збройних сил України? Хай скажуть вони правду. Агалас. Дагас. Ото перевернутий. Кана. Так, дві руни потягло. Що у нас тут? Фехуевас. Ага. Отут я спеціально не став ніякі часові рамки називати. Відповідно, найближчий час це від найближчих тижнів до найближчих кількох місяців, так? Тому що не хочу нашкодити. Мені цікавий сам розвиток ситуації. Ну, хто вже давно на каналі, ті й зрозуміли, в принципі, що сказали руни, да?
Ну, а так поясню. Тут обережно буду пояснювати, ну хоча тут, в принципі, <laughs> обережно, в принципі, не вийде. Ну добре, давайте, що у нас тут? Хагалас, Дагаз, Отал, перевернутий Кано, Феху і Евас. Цікаво, показав, ну ось, бойові дії, активні, насичені бойові дії, да. Під низом Кано, успішні бойові дії, ясно. Трансформація ситуації певна йде в результаті бойових дій, але ось втрати певні також показали, на жаль. Ну тут не про територію мова, тут про людей і про, відповідно, матеріальний ресурс. Да, на жаль. Ось, але Кано. Все рівно успіх, це все рівно успіх і все рівно гарні новини. Крім того, неочікувані гарні новини, несподівані. Що це в нас далі? Ось Феху там проглядається. Тобто там якісь, відповідно, і здобутки є, да? Матеріальний ресурс, відповідно, є для того. Ну і ось Евас, власне, а це про рух. Рух вперед. Ось так от. Що нас чекає на цьому фронті на найближчий час? Спеціально рамок ніяких не ставлю, ну, щоб не допомагати ворогам. Да? От, про те мова. Ну, чекаємо. Судячи по тому, що я бачу, щось там цікаве буде, однозначно. Ну, добре, більше не кажу, і так більш ніж треба, в принципі, сказав. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.